Мистецтво м'якості. Майстер-клас з бразилійського джиу-джитсу для киян провів Андре Нунес. Ім'я добре відоме шанувальникам цього виду одноборств. Знаний тренер розкрив таємниці сили боротьби без прямого протистояння. Дізналася секрети і Світлана Федек.
Вес и сила не имеют значения, главное — техника и хорошо продуманная стратегия.
М'яка та піддатлива техніка рухів – запорука успіху у бразилійському джиу-джитсу, відкриває секрети майстер.
Основний принцип – не йти на пряме протистояння, щоб перемогти, а спрямовувати дії супротивника в потрібний бік, допоки він не опиниться в пастці, і тоді повернути силу ворога проти нього самого.
Відтреновані в залі способи нерідко рятують спортсменів від бешкетників.
Если рассматривать такой прикладной аспект бразильского джиу-джитсу, то он позволяет очень быстро вставать на ноги, не оказываться на земле, ну и, скажем, не учит теряться на земле. То есть это основной прикладной момент, который прививает бразильское джиу-джитсу.
Меня все время спасает один прием из бразильского джиу-джитсу – это спокойствие. Вот, и на меня никто не нападает.
До душі цей вид одноборств і дівчатам, особливо тим, хто остерігається тяжких травм.
Поняла, что хочется здоровых детей, а в смешанных единоборствах в основном бьют по голове. То есть хорошее сотрясение, травмы, это мне не надо. А в бразильском джиу-джитсу борьба, там более плавно все, красиво, ну и как бы духовно развиваемся. Очень помогает даже при родах из-за того, что крепкие связки, это все, то есть легче все переносится.
Разом з учнями задоволення від майстер-класу отримав і сам наставник.
Мені дуже подобається Україна, вона нагадує Бразилію. Українські борці добре розвинені фізично і ментально. Всі мають свій стержень. Характером і поведінкою ваші люди схожі на бразильців. Не вистачає лише самби.
Світлана Федик, Юрій Нестеренко, НТН.